Давай, давай, давай. Ой, клас.
Класс. Юху.
З 24 жовтня ці діти проходили навчання на безкоштовному курсі з робототехніки. Алевтині 9 років, робота вона збирає не вперше. Раніше відвідувала інші курси.
Ми збираємо робота, який зможе малювати листівки захисникам та малювати сам якісь малюнки. Це дуже цікаво, але іноді буває складно. Можна дуже легко запутатися, що куди поставити. Подожди, отпусти, отпусти. У тебя шестеренка неправильная стоит.
Івану 12 років, захоплюється програмуванням.
Програмувати мені взагалі не складно, але якщо такі прям взагалі великі програми, то тоді трішки запарно. А так, в принципі, легко.
Педагогиня говорить, аби зібрати робота, навчали дітей командній роботі, тренували їхні конструкторські здібності та навички програмування.
Програмування на трьох мовах: це Scratch всім відомим школярам, C++ і Python. Це текстові мови програмування і блочні мови програмування. На такий випадок, якщо не можна зібрати дітей очно, ми можемо працювати онлайн і задіяти саме ці мови програмування, щоб розширити їх навички.
На курсі пройшли навчання 30 дітей від 6 до 12 років.
Одна з наших головних цілей заходів цих саме для дітей, для того, щоб відвернути їх увагу від війни, від тяжких таких умов і якось заохотити їх до конструювання, інженерії, більше їх, знаєте, спрямувати на створення чогось нового.
Намальовані листівки передадуть до військового шпиталю, аби підтримати поранених захисників та захисниць. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.